Всім доброго дня. Хочу зняти такий автомобіль, який ми купували на замовлення клієнта, але клієнт вже вспів його перепродати іншому клієнту в Україні, так що сьогодні будемо віддавати, вже можна сказати, не замовнику, а кінцевому клієнту. О, це Opel Insignia 2018 рік, кінець жовтня місяця. Це вже модельний рік 2019 року. Ціна його склала десь в районі 14900 ніби клієнту. Так, автомобіль має максимальні топові фари Intelli Lux. Це йдуть матричні, самого останнього покоління, який має Opel. Замінили ми, значить, в ньому мастило частково в коробці автомат. Тут іде Aisin 8-ступеневий, це йде 2-літровий двигун на 170 коней, 125 кВт. Замінили також всі фільтра і масла в двигуні. Більш нічого не робили. Машинка досить в гарному, не дивлячись на пробіг, там щось в межах 230 тисяч вже накатала. В досить гарному технічному стані, косметичному. Тут була невеличка вм'ятинка. Можна сказати, невеличка, може і величка. Фарба була тільки от маленьке таке п'ятно, а так витягнули, в принципі, не скажу, що геть ідеально, але було два варіанти, або його потрібно було підшпакльовувати, фарбувати і лакувати повністю все крило, але жодного елементу тут немає фарбованого, то вирішили поки зробити так, а далі час покаже. Що тут ще по автомобілю маємо? 20-го року вікно, скоріше всього замінювалось, та камера асистентів. Автомобіль ми сполірували, він мав дрібні всякі царапини, тут на дзеркалі є, десь тут було на дверях. По колу так пройдусь. По колу пройдусь, це був один власник, мережа готелів в Німеччині. От так. І також було тут ще залишилось слід от від відкривання дверей, якщо от видно, да? Хтось відкривав, така маленька царапинка. Так, сфокусую. А так, в принципі, ніяких таких більше пошкоджень нічого немає. Гума <clears throat> йде літня, досить гарний ще протектор. 23-й тиждень, 21 рік. Це Turanza. Bridgestone іде, 17, 225, 55. Диски задні такі вже наполовину зношені. Колодки також залишилось менша половина.
Вперед іде 18-й рік, та сама резина, трішки з меншим протектором, не настільки хороша. І також диски вже гальмівні зношені наполовину, колодок ще більше половини. Тобто при заміні можна міняти, можна не міняти. Далі, що там подивимося ще зовні в автомобілі є. Так, маємо камеру заднього огляду. Ось такий стан багажнику. Майже без якихось царапин, слідів, вмятин. Так, кріплення такі є для багажу. Там іде насос, клей. Такі от всякі речі. Жилеточка. Так, затягнемо. Шторка теж в гарному стані. Як завжди дивимось туди, тому що коли в універсали щось завантажують, може бути пошкоджено. Тут ніби все ціле, стеля також. Подивимося зараз ще під капотом відразу, а потім перейдемо до середини. Так. Ось такий капот. Останній сервіс був у сервісній книжці записаний 01.22, 209 593 км. От все, що тут замінювали, рідина. Наступний на 239, 5В30. Так, охолоджуюче все на місці. Що подивитись тут по фарах. Можливо, так буде видно. Бачимо 06, 10, 18. ГРМ замінений на 150 тисячах у 2021 році. Далі, так, він номер. Тут фара. Ну, зараз подивимось, який там рік. Чи міняло ще оригінальне. 09, 10, 18. Фари оригінальні. Нічого дивного, так як в більшості вони міняються, коли якісь хоча б крила, щось підфарбовано. Так, тут він номер, колеса 17.
Отакий от стан. Ззаді взагалі автомобілем ніхто не користувався, видно, їздив якийсь менеджер в Німеччині. Стан ззаді, не враховуючи якісь дрібні п'ятна, стеля, все як нове. Взагалі питань до жодних елементів немає. Так, прилад, потім пройдемось, покажемо, чи все тут добре, нічого не фарбувалось. Так, невеличка вм'ятинка тут на порозі. Стан водійського сидіння. Є підтримка під коліна. От стан керма. Пробіг, саме цікаво, 232 тисячі стан керма на такий пробіг. Ну, я б сказав, що тут кермо виглядає, воно не фарбовано, як бачимо по нитці, виглядає на, не знаю, на 30, 50, 100 тисяч. Ну, це кермо взагалі як нове. Так, що тут ще? Стан сидіння переднього пасажира. Карти, все. Також взяли на всякі сколи, підкапували там те місце, де було вм'ятина. Залишили фарбу на сколи, дивимось по документах 18.10.2018. Далі дивимось 125 кВт, той самий VIN номер. І дивимось кількість власників. От йде нулик. Нулик — це означає, один був власник в Німеччині. Так, тут всі от Альфабет, це була лізингова компанія, яка надавала готелю лізинг цей автомобіль. От сервісна книжечка, бачимо, така наклеєчка йде оригінальна. Це, я думаю, що це тяжко підробити. Так, 29 перший, наступний 60, 90, бачимо от всі відмітки, які робились. 120, 149, от іде ремінь і на <clears throat> вісного обладнання також поміняли 180 і 204 3, 1, 22. В принципі, з машинкою все зрозуміло, страховочка. Поміняли на сервісі, там де завжди замінюємо оливу. От, замінили масла 231 770 26.07. От, взяли таке масло, номера фільтрів все вказали власнику, перевірили тосоль, гальмівну <clears throat> рідину 0 і була в автоматі часткова заміна, так як пробіг великий, в Європі майже ніколи не міняється в нових автомобілях вже рідини в автоматі. Так, далі що маємо? Підлокітник. Це бездротова зарядочка, всякі от карти. USB, входи, виходи. Далі тут маємо всі кнопочки, крім адаптивної підвіски, спортрежиму, є асистент лінії, автопарковка. В вікнах присутня, в дзеркалах, перепрошую, датчики сліпих зон. Вони працюють навіть коли автомобіль стоїть. Тут іде вже нова мультимедійна система. Нова мультимедійна система, вона зовсім по-іншому працює, набагато швидше, відрізняється меню в цій системі. От можемо подивитися, які були до 2018 року, які зараз з 2018 року пішли. Так, от, можна поставити користувачів, клімат-контроль. Так, включимо, що тут все відрізняється. Синхронізація. Подивимось. Зробимо, щоб вона не так швидко дула. Так, тут не можу цього знайти. Так, добре. Пішли далі. Що тут є? Так, OnStar. Аудіо до телефона, все, навігація. Навігація вже набагато краще працює. Вона зовсім, зовсім іншого дизайну, зовсім іншої швидкості. Вона вже, ну, як новий телефон. Кожна модель, да, оновлюється техніка, вона працює швидше, процесор, там якісь електронні компоненти <clears throat> пришвидшують, покращують роботу. Apple CarPlay, Android Auto, це нічого не треба розблоковувати, як у ВАГ групи. Так, тепер подивимось, що тут є. Так, мова, мережі Wi-Fi, телефони. Так, програми. Клімат-контроль, навігація, аудіо, телефон, автомобіль. Клімат ми дивились. А от швидкість середня, можна низька. Ну, дуже сильно дує. Підігрівання сидіння автоматично, коли буде холодно, обдування скла, обдування заднього скла, коли буде запотівати. Запобігання зіткненню. Система виявлення небезпеки зіткнення спереду, це типу Front Assist, воно попереджує та гальмує, виявляє також пішоходів, щоб не збили їх на пішохідному переході, чи десь вискочать, буде автомобіль сам зупиниться. <clears throat> Далі адаптивний круїз-контроль, попередження про зміни смуги руху в дзеркалах. От, воно так загоряється вдвох, запалюється.
Так, що там далі? Символи задньої камери, автопарковка, попередження про рух авто ззаду. Коли ви здаєте задом, справа, зліва в сліпих зонах, де не видно, камера не показує, ви будуть знаки оклику, коли буде їхати якийсь автомобіль. <clears throat> Наступне. Тут йдуть топові фари. Відповідно, йде <clears throat> інтелектуальний розподіл світла. Це йдуть матричні самі топові фари в автомобілі. Так, електричні двері, замки, так, дистанційне замкнення вимкнення, так. Ну от, можна закривати, хто знає, от в Рено, ти відходиш від автомобіля, <clears throat> двері можуть замикатись самі. Далі. Безпека. Ну і в принципі все. Пробіг ми бачили. Так, зрозуміло, пального <clears throat> малий запас, 99%, так як ми замінили, датчики тиску в колесах. Панель приладів не максимальна, але все рівно вона, я рахую, є цікавою. Вона йде кольорова, не чорно-біла. Так, не будемо робити скидання. От 920 км була скинута перша 7,6. І відстань потім 6100 км 7,3, 83 км на годину майже вийшло. Такі от, так, тут інформація, музика, навігація, телефон. Такий автомобіль. В принципі, на топових фарах є багато класних функцій. Є, можна сказати, всі асистенти тут всі присутні. Немає тільки електроприводу кришки багажника, так як тут в цій ніші немає значка, немає безключового входу. Зато є камера, клімат, підігріви сидінь і машинка двохлітрова, назовні вона йде топова. Топова чому? Тому що йдуть фари і все. От, вже більш топово тільки може бути OPC, що має якісь навісне на бампера, пороги, передзад і так далі. Так що, думаю, власнику машинка сподобається, буде задоволений. Це майже 19 рік. Вот, так що, якщо комусь щось потрібно, звертайтесь. Так, вмикаємо прилад. Ми її вже передивлялись. В жодному місці вона не фарбована, 70. Це йде алюміній. Це вже метал 114, 135, дах 100, ліва сторона 122, заднє крило, ой, двері крило 106, 97, дах позаду 94, 128, кришечка багажника 103, з цієї сторони 99, заднє праве крило 115, 128, двері 124, знизу 128, 104, 136, 108, 90. Так що автомобіль весь в порядку, їздило тільки на далекій відстані, відповідно форсунки, сажеві і всі інші елементи будуть в порядку.